Всім привіт! З вами Поліна Різник. Сьогодні презентуємо свіжий випуск новин про нашу велику червоно-білу родину. Кривбас News. Let's start! Зоря Кривбас. Перша виїзна звитяга жіночої команди, перемога червоно-білих у шостому турі ДЮФЛУ. Це все і, звичайно, крутий ексклюзив, а також новий конкурс очікують на вас в цьому випуску. Обов'язково додивіться це відео до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. 6 перемог у 8 матчах ДЮФЛУ. Такий результат у шостому турі для червоно-білих команд ФА «Кривбас» і нашого дніпровського відділення УФК «Кривбас». Звитяги здобули Кривбас ю-17, ю-16 і ю-15, а також УФК «Кривбас ю-16, ю-15 і ю-14. А ось Кривбас ю-14 і УФК «Кривбас ю-17, на жаль, поступились. Тим не менш, усі 8 наших команд зберігають чудові шанси на вихід зі своїх груп.
Програвали по ходу матчу, відігрувались. Дуже емоційна гра, дуже класні емоції. Налаштовували, щоб вони вірили до кінця у перемогу. Ще в бомбосховищі просили їх, щоб забили хоча б один м'яч, і він дасть їм натхнення, щоб забити інший.
Трошки ми чуть десь не доборолися, десь, а так, ну, на 9 з 10 є над чим працювати і будемо далі працювати. Вони грали дуже добре, команда намагається тримати м'яч, ну, ми їх в кінці просто, ну, задавили, додавили і все. Три очка забрали на першій сходинці, все добре.
І знову відзначаємо наших вихованців, які стали героями минулого вікенду. Цього разу усі юні футболісти представляють УФК «Кривбас». Нікіта Заїтов ю-14, Святослав Сердюковський ю-15 і Макар Павленко ю-16 відзначились дублями у воротах суперників. Молодці!
Настрій дуже класний після дублю у ворота Кремню. Але точно можу сказати, якщо б не підтримка моєї команди та наших крутих вболівальників, я б не зміг це зробити. Ми завжди дуже ретельно готуємось до матчів, та сьогодні я вважаю, що нам все вдалося. Ми ретельно розібрали суперника та знали їх слабкі місця. Дякую тренерам за підготовку до матчу, та завдяки цьому нам вдалося забрати важливі три очки на виїзді.
Кривбас ю-19 після двотижневої паузи готується до виїзного поєдинку чемпіонату проти Зорі ю-19. В матчі проти «Динамо» дебютував нігерійський нападник Узома Чиджоке. Подивимось, можливо, цього разу ми побачимо на полі і другого новачка Чинеду Ічоку. Як ви вважаєте, напишіть у коментарях. Криворіжці заповнили паузу в чемпіонаті спарингом проти місцевої медіакоманди, яка складена з колишніх і діючих футболістів. Без 6 основних гравців, які залучались до гри основи, але з талановитою молоддю команд ю-17 та ю-16 червоно-білі отримали необхідне ігрове навантаження та перевірили найближчий резерв.
ФК «Кривбас» продовжує хорошу традицію нагородження вихованців за найкращий гол туру ДЮФЛУ. Як це було цього разу в сюжеті нашої Юлії Полякової.
Привіт, Поліно! У п'ятому турі визнання вболівальників отримав півзахисник Кривбасу ю-15 артем Цибань. Саме його точний удар у ворота ДЮФК «Чорноморець» став найкращим за підсумками вікенду. На тренування ю-15 сюрпризом завітав досвідчений футболіст головної команди Кривбасу Дмитро Хомченовський, який вручив герою пам'ятну нагороду.
Клас, молоді хлопці, я теж таким був, тому радість і в їх очах я бачу, і в своїх теж. Я думаю, що для них це теж важливо, що їх підтримує і перша команда, і клуб. Для мене було теж дуже приємно сьогодні привітати молодого гравця з найкращим голом. Тому тільки для них перемог більше і росту, і дойти до першої команди.
Знаємо, що всім цікаво, хто став ініціатором започаткування нагородження за найкращий гол академії.
So we are very happy that it's the second week that we continue to give these awards to our players.
Ми дуже раді, що вже другий тиждень поспіль продовжуємо нагороджувати наших найкращих юних футболістів. В цілому ця ідея з'явилася дякуючи нашій колективній праці.
The idea came up through collective work, the media, we as an academy and the club, the first team, we have a very good communication and connection.
Медіакоманда, академія та перша команда клубу – всі ми маємо чудову комунікацію та зв'язок. Тож постійно обговорюємо багато речей, які потім успішно реалізуються, як і ця ідея.
So we all together sit down and we discuss a lot of things.
Ми бачимо у соціальних мережах та на різних клубних платформах, що в нас є активна комунікація з нашими вболівальниками.
This is how the idea came up. We see that we have a very good interaction with our fans in media, on the social platforms.
Ми хочемо, щоб вони були активними, тому залучаємо їх до наших клубних ініціатив.
So we want them to be active.
Це дуже важливо для юних гравців академії.
We want them to be with us. It's very important for the kids. It's very important for our players. And hopefully we can continue in the same level.
Чудово, що ми можемо продовжувати організовувати такі нагородження і далі.
And I also want to say that we are very happy and very proud that we have this very big connection with the first team.
І я ще раз хочу сказати, що ми пишаємося тим, що маємо такий конект з першою командою, і дякуємо їм за зворотній зв'язок.
We thank them so much for this.
Переможець опитування не приховував емоцій, адже подібна нагорода стала для нього першою в кар'єрі футболіста.
Я дуже вражений, що я виграв цю нагороду, дуже задоволений цим. Це дуже добре, що перша команда долучається до нагородження таких нагород. Я хочу сказати спасибі моєму сокоманднику Лосю Матвію. Він зробив цей гол, прострелив, я підібрав м'яч, зробив замах і вдарив в праву 9.
Що ж, вітаємо нашого юного гравця з перемогою. Приймайте участь в опитуваннях за найкращий гол на сторінці ФК «Кривбас» в інстаграмі та інших активностях нашої великої червоно-білої родини.
Дякую. А тепер переходимо до новин жіночого футболу. ЖФК «Кривбас» порадував своїх фанів у дев'ятому турі вищої ліги, здобувши впевнену виїзну перемогу у Вінниці над місцевим МС «Поділля». Вже у першому таймі криворіжанки забили двічі, відзначились Дар'я Колодій та Ірина Ковальова. Дебютні голи за нашу команду провели Олександра Червінська і Дар'я Горулько. ЖФК «Кривбас» піднімається на сьому сходинку турнірної таблиці, але, на жаль, вже не зможе потрапити до першої шістки і навесні буде боротися за збереження прописки в еліті.
Приємно перемагати на виїзді, тим паче з таким рахунком. Дівчата молодці, вони з перших хвилин взяли гру під контроль, ми забили два швидких м'яча і вже контролювали гру до самого кінця.
Я дуже рада, що мені вдалося забити. Я дуже цього чекала. У мене були моменти в минулих іграх, але в мене нічого не виходило. Тому я дуже рада, що я забила і змогла допомогти команді виграти.
Дівоча команда Кривбасу після двох турів нового сезону чемпіонату України має в активі дві впевнені перемоги. У другому турі червоно-білі переграли Чорноморець 2018 з Одеси 3-1. Успіх забезпечили точні удари Ірини Олійниченко, яка оформила дубль, і Поліни Назаренко. Молодчинки.
Перемога є, але сьогоднішня якість залишає нам кращого бажати, тому що дуже багато помилок, дуже багато рішень, які призвели до того, що ми ще й пропустили. Тому цю гру я не можу занести в актив розвитку і будемо розбирати і виправляти ці помилки.
Боролися, але не виконали установки тренера. Могли зіграти набагато краще, але дівчата також викладалися в одних моментах, в інших не викладалися. Але молодці загалом.
Кривбас проти Зорі. Саме такий вогняний матч очікує на криворізьких вболівальників у 10-му турі УПЛ. Чемпіонат повертається після двотижневої паузи. Вже без перебільшення легендарний для нашого клубу тренер Юрій Вернидуб проти легендарного гравця Кривбасу Младена Бартуловича. Що може бути цікавіше? Про підготовку червоно-білих до гри, а також про останні новини з розташування команди розповість Роман Васильковський.
Привіт, Поліна! Наша команда дуже скучила за чемпіонатом. Паузу в УПЛ Кривбас заповнив контрольним матчем в Олександрії проти одноіменного клубу. Спаринг вийшов бойовим, результативним, не без прикрих помилок та, звичайно, інформативним для обох головних тренерів. Юрій Вернидуб дав пограти тим, хто не отримує достатньої ігрової практики в чемпіонаті. Так, по 30 хвилин ігрового часу отримали усі три воротарі Кривбасу – Андрій Кліщук, Володимир Маханьков та Богдан Хома.
Такі матчі, зокрема, це можливість залучити більше гравців з молодіжної команди. Саме тому в цей день на поле вийшли одразу троє молодих гравців. Якщо для Ярослава Шевченка та Олександра Каменського це вже не перший поєдинок за головну команду, то для Святослава Матяша повноцінний дебют. Але повернемось до підготовки Кривбаса на Зорю. Востаннє команди зустрічали ще в минулому році. У грудні в Кривому Розі суперники розійшлись прикрою нічиєю 2-2. Як буде цього разу? Дізнаємось вже зовсім скоро. Але, користуючись нагодою, запрошую усіх на гру в Києві на стадіоні Лобановського. Квитки ще є у продажу. Приходьте, нам потрібна ваша підтримка. В грі з луганчанами тренерський штаб розраховує на наших збірників і на чудовий настрій для одного з наших лідерів. Останній матч Руанди став тріумфальним для Джихата Бізімани, адже саме його гол в кінці гри з Беніном дозволив руанцям відсвяткувати перемогу 2-1. Щодо інших клубних новин, як ми вже повідомляли, генеральний директор футбольного клубу «Кривбас» Володимир Баєнко і спортивний директор Віталій Павлов відвідали Афіни, Греція, де взяли участь у Генеральній асамблеї Європейської асоціації клубів. А на цьому тижні разом з шеф-скаутом Євгенієм Чистяковим Володимир Володимирович відвідав велику конференцію компанії Skill Corner. У нас є ексклюзивна можливість дізнатись трошки більше від першоджерела.
Поїздка була запланована давно. Підсумки цієї поїздки я поки що не можу сказати, тому що ми зараз є не постійними членами асоціації, а тільки запрошеними членами асоціації. Для того, щоб стати постійними, ми працюємо над цим. Тому ми прийняли участь в голосуванні щодо вибору одного з членів нашого subdivision а, там, де знаходиться наш клуб і наша асоціація футболу України. І провели декілька непоганих зустрічей. І ще подивились багато цікавої інформації щодо розвитку клубу і щодо розвитку європейського футболу.
А повну версію інтерв'ю з Володимиром Баєнко дивіться в суботу на YouTube-каналі Кривбасу в рамках традиційної рубрики «Ексклюзив» від офіційного спонсора клубу «Фавбет».
Найактуальнішими новинами для усіх вболівальників червоно-білих є новини з лазарету команди. За останній час більше 6 виконавців головної команди отримали ушкодження. Останнім з них став Бакарі Конате, який отримав травму напередодні гри з Олександрією. А от Олег Кожушко навпаки в цій грі не тільки повернувся на поле, а й відзначився красивим голом. Багато запитань від вас стосовно нашого лівого захисника Івана Дібанго. Відновлення камерунського легіонера проходить за розкладом, і найближчим часом Іван приступить до тренувань. Давайте побажаємо йому здоров'я в коментарях.
А тепер переходимо до конкурсу. Вже традиційно переможців та правильну відповідь на питання з минулого випуску ви знайдете в описі до цього відео. А у нас нове запитання. Назвіть ім'я гравця Кривбасу, який провів найбільше матчів за червоно-білих у вищій лізі сезону 92-93. Пишіть свої варіанти в коментарях, отримуйте подарунки від нашого фаншопу. Посилання на офіційний магазин ось тут. Ну і наостанок традиційний ексклюзив від нашого ведучого Артура Капітонова, який знову спілкувався з мешканцями Кривого Рогу про футбол.
Всім привіт! Нещодавно на тренувальній формі Кривбасу з'явився новий варіант емблеми нашого клубу. Тому ми вирішили дізнатись у вас, який з логотипів вам подобається найбільше. Let's start! Давайте невеличке опитування проведемо.
Давайте.
Покажу вам емблеми футбольного клубу Кривбас. Скажіть, яка подобається найбільше, яка найменше.
Ця сама лучша.
Мені теж це подобається.
Да.
А чому?
Нет, лучше оця, потому что я за цією емблемою грала.
Грали ви в футбол?
Оце.
Перше найбільше подобається.
Угу.
Чому? Що в ній такого цікавого?
А вона така сувора, як ваш Кривбас.
Мені найбільше подобається ось ця.
Чому?
Мабуть, асоціація через це на шахти схожа і все таке.
Ця мені не подобається. Тут мені форма її не подобається просто.
Невеличке опитування про Кривбас, про футбольний клуб.
Я не знаю, я не футболіст.
Нічого?
Ні, я не футболіст.
А я думав, це Жан Моральпо був. Хіба ні? Так схожі, так схожі.
Ну, зараз з зірками нова, яка зараз є.
Але зараз оця нова, але одна з останніх саме ця.
Да.
Так, вам подобається вона найбільше?
Так.
Да, покажи телефон.
О, будь ласка.
А ми були у вас на екскурсії на стадіоні.
А хто вів екскурсію?
Ви.
Ну ви ж вели екскурсію.
Я вів екскурсію, звичайно, друзі.
Ну, можливо, ось ця ФК Кривбас. Ось ця Остання найбільше
Остання?
Мені оця дуже прикольно з жовтеньким.
подобається.
Слідкуєш за Кривбасом, знаєш?
Грав 13 років за Кривбас.
О, супер. Дивіться, чи знаєте ви щось про Кривбас, футбольний клуб?
Ні.
Не нравится футбол.
Ми зустріли хейтера. Стійте, стійте, швиденько. Так, кажи, яка емблема подобається більше?
Найбільше оця.
Четверта і п'ята – це рідні, бо я ганяв з такою. А виглядає остання дуже класно.
Вот это вот гарно, а все остальне
Найбільше мені подобається ось ця.
Чому?
Тому що нагадує знак русні.
У всіх у нас позиція одна. Русні, русні. Напишіть в коментарях, що русні. Куди кота несете?
Домой.
А він що, без дому до цього жив?
Да, на остановке.
На остановці? Це ви підібрали і забираєте?
Да.
Оце ви молодець, гарного дня. А яка найменше подобається?
Оця жовта, ну зовсім нікуди.
Мені чомусь перша найменше подобається. Я живу біля заводу.
І вам вже вистачає заводу, так?
Я задовбалася вимивати квартиру.
Меньше всего, наверное, вот это. Застарілий, мабуть.
По кольорам є претензії?
Ні.
Можна невеличке опитування? Я зрозумів тоді, не запізнюйтесь. Начальству привіт, Кривбас це ми. Людина десь працює, можна зрозуміти. Це не то, що ми тут дурницями займаємось.
Не снимай меня.
Відеосйомка запрещена.
Ось ця.
Чому?
Не знаю, просто візуал не такий.
А ви дизайнер, так?
Ні.
Але не подобається.
Ні.
А, ви тут! Друзі, ось такі відповіді ми отримали від гостей та мешканців нашого міста. А особисто вашу думку хочу дізнатись, яка емблема з усіх вам подобається найбільше? Напишіть в коментарях. До зустрічі на вулицях Кривого Рогу. Поліно?
Ось таким вийшов цей випуск Кривбас Ньюз. Не забувайте писати своє враження в коментарях та ставити вподобайки і підписуватись на нашу сторінку в YouTube. Обов'язково пишіть теми, які вам було б цікаво почути в наступних відео. З вами була Поліна Різник. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюз.